Соломон. Правий фланг розвертає. Лізе вперед команда «Рух». Зараз може бути небезпечний момент. Удар по воротам! Який удар! І в поперечину м'яч влучає. Добивання все-таки за Академію. шість нуль і відзначається забитим м'ячем дев'яносто дев'ятий номер команди Академії футболу «Рух Львів» Максим Повханич, який вийшов після заміни, але які удари, як же його треба відмітити. Але добивання теж треба вміти добивати, треба вчасно опинятись в потрібному місці. Вчасний момент в потрібному місці.